Ввечері 6 червня Ігор Стрєлков-Гіркін написав у своєму телеграм-каналі, що в Опитному Донецької області почалися бої. Він додав, що ЗСУ увірвалися до населеного пункту, а також намагаються відрізати підрозділи російських військ у Водяному. Обидва селища розташовані біля Авдіївки. В середині січня цього року після тривалих боїв Опитне було захоплене, а на початку лютого – і Водяне. Путінські війська намагалися оточити Авдіївку, але до весни їх наступальний потенціал знизився. Чи означають нові атаки з боку ЗСУ, що донецький напрямок стане одним із пріоритетних у ході контрнаступу? І чи є шанси в української сторони просунутися до самого Донецька? Розбираємося у цьому відео. За кілька годин після Стрілкова Гіркіна про бої на донецькому напрямку написав і прокремлівський воєнкор Борис Рожин. За його інформацією, обстановка активізувалася не лише біля Опитного та Водяного, а й у районі Невельського. А пропагандист Семен Пєгов додав, що ситуація на Авдіївському напрямку нелегка, але поки що українські сили в Опитне не заходили.
Жодних ЗСУ ні в Опитному, ні на його околицях немає. Так, спроби заїхати туди невеликими бронегрупами робляться щодня протягом останніх кількох місяців. Проте бійці першої слов'янської бригади справно їх спалюють.
Це підтверджують і українські аналітики. Ось як описує ситуацію проект Deep State.
Знищують у Водяному та Опитному. Інформація про вхід наших сил в Опитне не відповідає дійсності. Ворог вихопив від нашої артилерії південніше Первомайського.
Про те, що операції ЗСУ були успішними, а російська армія не проводила наступальних дій у районі Авдіївки, пише також командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Вранці 7 червня у телеграм-каналах, які підтримують так звану спецоперацію, повідомили, що бої біля Авдіївки справді були. Тільки тут стверджують протилежне, втрат нібито зазнали ЗСУ.
Бої набули позиційного характеру. Ворог веде вогонь з усіх видів озброєння, намагаючись придушити нашу оборону перед новими спробами прориву. Наші війська активно ведуть контрбатарейну боротьбу, придушуючи вогневі точки ворога. Так, російська артилерія разом із розвідкою Спарти в районі Водяного на фланзі біля Авдіївки знищила мінометну батарею та пункт дислокації німців.
Судячи з інформації про російських воєнкорів, на цьому напрямку воюють в основному бойовики угрупування ДНР. Не лише батальйон «Спарта», але й Сомалі, Восток, а також згадане Семеном Пєговим перша окрема гвардійська мотострілецька слов'янська бригада, тактичне об'єднання колишньої народної міліції угруповання ДНР. Підтверджує це і російське Міноборони. 6 червня відомство писало, що в районі Авдіївки активні бойові дії велися підрозділами першого армійського корпусу оперативно-тактичного об'єднання сухопутних військ РФ, який включає в себе збройні формування угрупування ДНР. При цьому українські військові уточнюють, більше половини солдатів у підрозділах ЛДНР зараз складають росіяни.
Там далеко не тільки представники цих квазіреспублік, Там насправді вже дуже-дуже багато мобілізованих з Росії, яких привели у докомплект. Річ у тому, що ті ідейні і навчені бійці, які були змобілізовані окупантами з Луганської і Донецької області, вони у них закінчилися ще на початку кампанії 22-го року.
Щодо українських сил, то відомо, що на цьому напрямку працює 55-та окрема артилерійська бригада. Військові вважають, те, що відбувається біля Авдіївки, це ще не наступальні дії, а локальні операції для відволікання уваги. Також, на їхню думку, цю ділянку не можна розглядати окремо від усього фронту. Авдіївський напрямок тісно пов'язаний із Бахмутською кампанією і з іншими подіями на передовій.
Оскільки росіяни розраховували, що коли вони займуть якусь частину Бахмуту, а вони вважали, що вони займуть всю частину Бахмуту, вони розраховували, що вивільнені резерви після того, як вони вибудують лінію оборони там, зможуть залучити на будь-яких з напрямків, ну і, зокрема, на Авдіївському, і посилити там інтенсивність боїв і спробувати рух, власне, в сторону траси, яка веде на Краматорськ-Слов'янськ.
Локальні атаки ЗСУ на флангах навколо Бахмута зламали ці плани, плюс бої у Білгородській області, плюс підрив Каховської дамби, внаслідок чого було затоплено позиції Збройних сил РФ на лівому березі Дніпра. Проте це не означає, що відбивати території буде легко і в найближчій перспективі ЗСУ зможуть підійти до Донецька. Обласний центр було окуповано ще 2014 року. За 9 років загарбники збудували там потужну лінію оборони. Росія боротиметься за місто, але не через те, що Донецьк має для Москви якесь особливе значення.
ГЕС Каховська продемонструвала, що для них навіть байдужий Крим, якого вони зараз позбавили води, хоча вони вважали це перлиною в короні Путіна, успіхів, його героїзму, такого командного амплуа, яке йому створювали героя-переможця, то Донецька, Луганська область, яку вони вже достатньо добряче виснажили. Зараз це просто такі регіони, які росіяни розуміють, що вони не перспективні і неефективні.
Зараз будь-який населений пункт необхідний Росії виключно для проведення військових операцій. Наприклад, в Авдіївці окупанти, за словами експертів, хочуть зайняти промзону, що дасть їм можливість комфортно приховувати свою техніку та піхоту та не дозволить Україні просуватися та звільняти свої території. Для досягнення цієї мети тактика путінських військ не змінюється. Авдіївку методично знищують.